Незважаючи на те, що в поліції Волинської області в засобах масової інформації триває широка інформаційна кампанія щодо протидії шахрайств, волиняни, на жаль, продовжують ставати жертвами зловмисників, шахраїв, які їх одурюють в інтернеті. Лише за минулу добу в поліції зареєстровано більше 20 таких випадків шахрайств. І це, на жаль, аналогічні ті стандартні схеми, про які ми розповідаємо кожного дня, і які люди чи не знають, де роздобувати інформацію, чи просто якось піддаються психологічному впливу шахраїв. Але це насправді стандартні схеми, яких при розумінні і дотриманні елементарних правил інформаційної гігієни можна було б уникнути того, що списуватимуться кошти з банківських карток громадян. Наприклад, в Ковелі дівчина отримала повідомлення в інстаграмі, нібито від своєї подруги, що їй на декілька годин потрібно позичити 2000 гривень. Дівчина кошти переслала, згодом вона побачила свою знайому і з'ясувала, що її аккаунт в інстаграмі зламали, і, відповідно, це шахраї від її імені просили у неї кошти. Тим часом 43-річний лучанин, купуючи товари на одному з популярних ресурсів, заплатив наперед більше 33 тисяч гривень за автомобільні шини. В результаті він не отримав ні товару, ні своїх грошей. Ще одній жінці в Луцьку надійшло повідомлення в Телеграмі про те, що вона нібито може отримати грошову допомогу в Дії. Жінка ввела там дані своєї картки і позбулася більше 4 тисяч гривень. Це всі гроші, які були на її банківській картці. Ми постійно просимо, закликаємо і рекомендуємо не шукати грошову соціальну допомогу в соціальних мережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Ну, в даний момент через додаток «Дія» грошова допомога українцям взагалі не виплачується, тому вона й не може виплачуватись в соціальних мережах. Якщо люди думають, що вони входять до якихось категорій і хочуть дізнатися, чи їм належить така грошова допомога, вони це можуть з'ясувати в офіційних державних органів, в ЦНАПах, де вони є, ну, відповідно, на офіційних ресурсах тих чи інших органів влади. Також трапився випадок, коли люди переходили за фішинговим посиланням. Тобто їм надсилається в будь-який месенджер, Viber здебільшого, може бути WhatsApp, в Telegram, в посилання. Воно дуже схоже на те, як виглядає офіційний сайт з продажу купівлі товарів чи послуг. Люди там вводять свої дані, не розрізняючи офіційний сайт та підробний, і кошти списуються відразу. Наприклад, в Луцьку жінка, прагнучи купити диван за більше ніж 29 тисяч гривень, перейшла за фішинговим посиланням, і кошти ці були в неї списані одразу. Просимо, закликаємо і рекомендуємо все ж таки звертати увагу на інформаційні матеріали, які розповсюджуються в поліції, в численних засобах масової інформації, на телебаченні. Є багато листівок, все ж таки зупинятися, читати їх, аналізувати цю інформацію, Розповідати одне одному про такі випадки шахрайств, щоб в подальшому уникнути і уникати цього і не ставати жертвами шахраїв.